Вітаю вас, діти! Тема цього тижня в нас професії. В світі дуже багато професій різних, їх не можна навіть перелічити. Але хочу я звернутися до однієї з таких професій. Людина, яка приносить сміх і радість людям, особливо дітям це подобається. Ця людина працює в цирку, вона своїми жартами дуже веселить публіку. Здогадалися, хто це такий? Так, діти, в цирку працює клоун. Це є така професія, артист цирку, клоун. І ми сьогодні з вами будемо малювати його. А допоможе в цьому нам наша долоня. Значить, нам потрібен аркуш паперу, білого або кольорового. Ось у мене кольоровий папір є, фарби різних кольорів, вода, пензлик, клей. І тоді ми будемо прикрашати, робити обличчя нашому клоуну. А, ще серветки потрібні, витирати руки. Значить, наша робота буде складатися з двох етапів. На першому етапі ми намалюємо ось такий відбиток нашої долоні, а потім на другому етапі ми його далі оформимо, щоб це було схоже на обличчя людини. Нам потрібна наша долонь і пензлик, і фарби. Я робила свою роботу на кольоровому папері, тому я використовувала білу фарбу. Але можна і на білому папері. Тоді потрібно інший колір, трошки схожий на людську шкіру. Значить, нам потрібно розфарбувати оцю частину долоні повністю кольором, це буде наше обличчя нашого клоуна. А наші пальчики, оці 1, 2, 3, 4, це будуть ніби його волоси. Оцей палець, він у нас відпочиває сьогодні, ми його не трогаємо. Значить, нам потрібно нанести фарбу на цю частину долоні, ось так от. Я рекомендую гуашеві фарби, вони такі більш густі, і тому з ними зручніше малювати. Акварель для цього не підходить. Так, потрібно нанести фарбу на всю долоню. Ось так от. Так. Після кожного використання іншої фарби потрібно мити обов'язково пензлика, щоб не портити нашу кольори, не змішувати. Тепер ці пальчики фарбуємо різного кольору. Ось я взяла жовтий, На палець нанесла. Добре. Обов'язково помила пензлика. Візьму червоний, нанесу на цей палець. Бачите, да? Добре видно вам? Так, помила знову пензлика. Трошки його так об серветку. Потім візьму зелений на цей палець. Ось так от. Так. І в мене ще залишилося бусковий колір ось такий. Ну, можна інший, який у вас є. Ось так от. Знову звертаю вашу увагу, що великий оцей палець, ми його не трогаємо зовсім, він у нас відпочиває. Потім ми беремо оцю намащену фарбою долонь, ми беремо ось так от і прикладаємо до паперу. Добре його прижимаємо. Ось так от. Не соваємо в різні сторони. І потім, придержуючи однією рукою, ось так прибираємо. Тепер у нас тут залишилися незафарбовані місця. Ми беремо їх, отак от зафарбовуємо, якщо в нас залишилось таке. Більше фарби кладемо. Так. Якщо не рівно, нічого страшного в цьому немає. Жовтого, мабуть, треба ще додати. Так. Ось у нас отакий відбиток. Але він зараз у фарбі, тому вам потрібно помити свою руку піти, а цей відбиток повинен, щоб він підсох. Ну, так як я робила це заздалегідь, то я вже підготувала ось так. Ось він у мене є. Так, я не буду переривати відео, я витру серветкою руку, а ви підете, якщо вам потрібно, ви підете помиєте її, свою ручку. Так. Тепер далі. Нам потрібно зробити, щоб це було схоже на людське обличчя. Тому у мене є ось такі деталі. Згадайте, давайте, який у клоуна ніс. Він такий, ніби, як кажуть, як картоплинка. Ось у мене такий помпон є, і я його зараз приклею. Так, намащую клеєм. І посередині обличчя ось так от прикладаю його. Є. Тепер в мене є ось такі рухливі очі. Я їх також зараз приклею. Вони ніби липкі. Так. Око одне, око інше. Так. І прикрасимо його ще ось таким бантиком. Дай мені кісточку тонку. Так. На шиї в нього бантик такий. Ми зараз намастимо клеєм.
І ось так от приклеїмо. Ні, ні, другий. По силі. Так, тепер у нас не вистачає рот. Йому потрібно намалювати і такі брови намалюємо йому. Так, рот я намалюю червоною фарбою. У клоунів він такий, завжди такий великий, усміхаючийся. Посміхаючийся. Ось так я намалюю його. Ось такий у нас клоун. Сміється він. І йому намалюємо брови. А брови я, мабуть, намалюю йому зелений. Він же клоун. У нього незвичний і одяг незвичний, і зовнішність. Ось так. Так. Видно вам, да? Добре видно? Ось так. Так, і, мабуть, ще щоки йому намалюємо червоні такі. Чи рожеві. А, рожеві візьму. Ось такі. Ну, це я буду робити вже пальцем. Ось такий у нас веселий клоун. З жартами різними. Так. І навколо нього я зараз ще зроблю мильні бульбашки намалюю. Пальчиком беру і ось так от. Ніби він мильні бульбашки пускає. Розважає і дітей, і дорослих. Так, мити обов'язково пальчик потрібно після кожного. Якщо змінюємо колір фарби, потрібно помити руку і витерти серветкою. Жовтий візьму. Притримуєте рукою, щоб аркуш лежав таки спокійно. Так. Який ще в мене колір є? Зелений. Зараз візьму. Мильні бульбашки. Він веселий клоун, жартує з дітьми і з дорослими. Всі сміються, всім весело. Тому що, як пісні співаються, сміх і радість він приносить людям. Ось так. Так. Якого кольору нема? Червоного, да? Зараз червоним. Ось він весь такий в мильних бульбашках. Пальчиком, дивіться, я прикладаю ось так от. І ось так кругом веду, веду. І воно ніби таке, як бульбашки. Вони можуть стикатися одна з одною. Ось так от. Так. Ну і, мабуть, ще білу візьму. Білий колір. Бувають і білі, райдужні такі.
О, я забула, у мене ще є ось такий колір. Ось такий. Розтирайте, ось так от розтирайте, і воно тоді виходить. Ось такий у нас клоун вийшов. Подивіться. Веселий клоун. Ми його зробили з відбитка нашої долоні. Зараз я вам ще нагадаю, як потрібно було зробити. Потрібно було намостити долонь. Це буде обличчя клоуна. А пальці це будуть ніби його волоси. Цей пальчик ми не трогаємо, він у нас відпочиває, він сьогодні не працює. Працюють тільки ось такі чотири пальці і долонь. Намастили, приклали, придавили трошки так, притримуючи аркуш, підняли, вона, цей відбиток висохне, і тоді можна буде далі його оформлювати. Ось така наша робота. Веселий клоун називається. Дякую вам за увагу. Я маю надію, що ви теж зробите. І нарешті пришлете мені те, що ви робили. Все, наше заняття закінчилося. До побачення.